Казочка "Гуска і качка". Були в одного чоловіка гуска і качка. Коли гуска знесла своє перше яйце, господар узяв його в руки, і таке воно видалося йому велике та гарне, що на радощах набрав повну пригорщу вівса і висипав перед гускою, щоб наїлася. Качка побачила, що гуска їсть овес, і почала собі клювати. Гуска з пересердя вдарила її дзьобом і прогнала геть від зерна. Так гуска з качкою посварилися через вівсяні зернята. Господар, що побачив їхню сварку, взяв прут і вдарив качку, щоб гуска могла самостійно спокійно наїстися. Качка дуже образилась. "Чому ти, мій господарю, не даєш мені поклювати вівса?" – запитала вона. "Чим я гірша за гуску? Хіба й мені їсти не хочеться? Чи я не твоя так само, як і гуска? Чи, може, ця гуска несе тобі червоні яйця? Її ти годуєш, а мене женеш, щоб я сама шукала собі їжі по канавах, щоб у болоті порпалась та черв'яків вигрібала". "Послухай-но мене, сестрице качко, – сказала гуска, – я відповім тобі за нашого господаря. Справді, червоних яєць я не несу, але ж мої завбільшки в чоловічий кулак. Дарма що мої яйця білі, зате кожного дня в моєму гнізді є по яйцю. Не те, що в тебе. Несеш по однему яєчку, та такому малому, он у найменшої курки яйця більші. І несешся ти не в гнізді, а губиш свої яйця по канавах та в грязюці. А діти побачать десь твоє яйце, то й біжать на випередки, ще й поб'ються, вимастяться в болоті, забруднять одежу, і тоді матері лають їх за непослух. Бачиш, яка з тебе користь. Ось чому господар не тобі дає вівса, а мені. "Правду кажеш, гуско, – сказав господар, – та нехай і качка поклює, бо хоч вона й завдає мені клопоту щовечора, коли я її шукаю, і щоранку, коли виганяю на пашу, яйця її мені теж потрібні". Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.